Вітаю всіх! Я довго думала, робити це чи не робити, але емоцій багато. Ну що ж, давайте. Так або ні, трішки гляну. Збитий літак, новий збитий сушка. Є маленький натяк, що це збито над БНР. Чи дійсно над БНР було збито на днях літак Су, який то там, сушку. Сушку збито було. Чи дійсно це було збито над БНР? Так або ні? Давайте подивимось. Так. <laughs> Ой, блін, це не визначено. Більше не питаємо. Не питаємо. Влада наша приховує, не хоче казати, де він був йобнутий. Допомога партнерська силь... Ого! Те ж його йобнули. Ця війна, і це нормально. Збитий літак над БНР не визначено. Добре. Не, добре. Збиття сушки було біля кордонів з Харківською областю. Збиття сушки було на днях біля кордонів з Харківської області. А ну так. Що тут скажуть? Ні. Це відповідь ні. Розмов багато, думок, фантазій багато. Це відповідь ні. Хоча шістка жезлів — це дуже добра карта. Ой, Харків. Коли Харків не хоче щось розкривати, він не розкриє зовсім. Так, домовленості пішли знову. Класно. Ну, щось би буде збиття. Збиття буде. Це мова про збиття літака. Відразу кажу, це мова про збиття літака. Чекаємо офіційних якихось даних, бо там не визначено, що це було. Це не біля кордонів Харківської області. Хрен його знає. Ну, розумієте, біля кордонів також таке питання. Він же ж близько не підлетить, бо йому капець. Хрен його знає. Ну, подивимось.